Всім привіт! Зв'яжемо з вами резиночку 2х2. Ось так вона виглядає в готовому виробі. На спиці набираємо парну кількість петель, щоб ділилося на 4, плюс 2 кромочні. В мене 18 петельок, 16 з яких підуть на резиночку 2х2. Повертаємо в'язання до себе. Першу петлю знімаємо. Далі буде 2 лицьові. Наступні дві будуть виворітні. Далі дві лицьові, дві виворітні. Так продовжуємо до кінця рядочка. Дві лицьові, дві виворітні. Остання в нас кромочна, виворітна. Другий рядок. Перший знімаємо. Бачимо, до нас повернуті лицьові, в'яжемо над ними лицьові. Далі дві виворітні, в'яжемо над ними виворітні. Дві лицьові, дві виворітні. Так продовжуємо до кінця рядочка. Наступний рядок повторюється так само, як перший і другий. Зв'яжемо ще декілька рядочків, побачимо гарну резиночку. Ще один рядочок зв'яжемо разом. Першу знімаємо, над лицьовими буде дві лицьові. Над виворітними вузликами ось такі будуть дві виворітні. Дві лицьові, дві виворітні. Так в'яжемо до кінця.
Остання кромочна виворітна. Ми з вами навчилися в'язати резиночку 2 на 2. Ось так вона виглядає з обох сторін.